З березня 2014 року наша країна знаходиться в стані неоголошеної війни. Багато страждань випало на долю нашого народу за цей час. Але він проявив свій незламний дух. Сьогодні на сході України йдуть військові дії, точаться криваві бої. Там вирішується доля і майбутнє України. Весь народ нашої держави об'єднався нині проти російського агресора. Сили антитерористичної операції намагаються протистояти терористам. На полі битви захисники, воїни. Справжні чоловіки, мужні захисники нашої держави. Про ваш героїзм написані вірші, пісні, знімаються кінофільми. На прикладах вашого беззавітнього служіння рідній батьківщині виховується і буде виховуватися не одне покоління українців. Багато синів наших земляків пішли виконувати свій обов'язок перед батьківщиною. Ви з гідністю несли і несете бойову службу в лавах Збройних сил України. Ви справжні герої, які у нерівному двобої із терористами, російськими найманцями протиставили їм свій патріотизм, відповідальність, безмежну любов до рідної країни. Ми пишаємося вами. Пишаємося вами, присутніх в цій залі. І саме за все це вам наша людська вдячність і низький уклін. Подвиг воїнів, які, захищаючи свій рідний край на сході України, не повернулися до своїх домівок, назавжди лишиться в людських серцях. Вшануймо пам'ять квітами усіх загиблих. Квіти покладаються до пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Квіти загиблим воїнам в антитерористичній операції Олександру Лістровому та Юрію Скляру.
Квіти до пам'ятних знаків на алеї пам'яті військовослужбовцям, які героїчно загинули під час виконання бойового завдання в зоні антитерористичної операції, сержанту Путаненко Василю, солдатам Поповичу Денису, Вовченку Олексію, Тищенку Олександру, Гурі Дмитру.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ця війна, знаєте, вона зробила нас, вона нас всіх змінила. Хтось став сильніший, продовжує боротьбу. Хтось зламався, а хтось став цинічним. Сьогодні в мене дуже складна місія для мене особисто. Мені випала честь передати нагороду мамі загиблого бійця, нашого героя. І я хочу сказати, я не буду говорити нічого про Сашка. Я хочу сказати мамі. Ми дуже дякуємо вам за вашого сина. Він не тільки ваша гордість, він гордість нашого міста, нашої країни. І ми пишаємося ним. І якщо вам від того стане хоч трішечки легше, я хочу, щоб ви знали, що ваш біль, він ділиться на всіх нас. Герої не вмирають. Я хочу вручити нагороду на відзначення особистого внеску у відродження України. Політична рада Народного руху України ухвалила нагородити вищою відзнакою Народного руху України за заслуги перед українським народом першого ступеня посмертно Олександра Лістрового. Цю нагороду передав мені Висота, комбат 25-го батальйону Київська Русь Янченко. Я дуже прошу вас, Тетяна Миколаївна, розділіть з нами цю нагороду.
Народний депутат України Романюк Віктор Миколайович. Заступник Васильківського міського голови Прунцев Сергій Євгенович. Заступник голови Васильківської районної державної адміністрації Червенко Євгеній Миколайович. Голова Васильківської районної ради Баласинович Наталія Олександрівна. Запрошується військовий комісар Васильківського об'єднаного міського комісаріату підполковник Жмирін Андрій Володимирович. Слово має народний депутат України Романюк Віктор Миколайович.
Доброго дня! Слава Україні! Чому ми збиралися сьогодні в залі? Ми збираємося по тій події, що насправді кожна нація переживає випробування на планеті Земля. Не буває такого, що все, знаєте, всі люди живуть в мирі і в добрі. Постійно є якісь випробування, питання в тому, як ми сприймаємо ці випробування. Сьогодні ворог, підступний ворог, який був останніх майже 400 років на східному кордоні нашої держави, це Росія, розпочала війну проти нашого народу. Задача, яка була поставлена Путіним і її спецслужбами, яка практично була розпочата десь у 2005 році, сьогодні знайшла вираження в тому, що обмежений російський контингент за допомогою терористів знищує нашу державу. Великим відкриттям для світу, мабуть, і для нас всіх багатьох, виявилося те, що, відверто скажу, і для мене особисто, що в Україні за цей час, за цих 24 роки народилася нація. Тобто кожен солдат, який сьогодні стоїть на сході України, це елемент великої системи, яка сьогодні народилася, яка продовжує своє життя, яка називається наша держава Україна. Питання в тому, які ми сьогодні будемо всі разом виносити уроки з цього, як ми будемо рухати далі державу і як ми будемо розбудовувати те, що називається армія. Якщо сьогодні подивитися на карту світу, є багато прикладів держав, коли держави в стані війни продовжували інтенсивно розвиватися не тільки в плані розвитку нації, в плані розвитку економіки, в плані розвитку стабільності політичної системи, в плані розвитку домінантів в цілих регіонах і в цілому світі. Я сподіваюся, що пройде не так багато часу, коли ми, українці, побудуємо нову систему координат цінностей на планеті Земля, коли людина як пріоритет людських цінностей стане домінантом.
Коли ми зможемо мобілізуватися, побудувати ефективну економічну модель, де кожна людина буде отримувати стільки, скільки вона вносить свій капітал як людина, яка працює. Як ми, українці, побудуємо систему, яка буде забезпечити гарантії соціального достатку людям в силу тих можливостей, які ми будемо заробляти всі разом. Тому ми сьогодні маємо чітко і ясно проаналізувати цю всю ситуацію, віддати пошану тим людям, які сьогодні віддали саме головне, що дає Бог людині, це своє життя, підтримати тих, хто сьогодні сидить в окопах на сході України щоденною наполегливою працею, і не забувати про те, що завтра прийде день і нам щоденно наполегливо потрібно працювати. Слава Україні!
Слово має заступник Васильківського міського голови Прунцев Сергій Євгенович.
Шановні герої, від міського голови дозвольте вас всіх сьогодні привітати і в першу чергу подякувати за ваш подвиг, за вашу відданість, за все те, що ви віддавали і продовжуєте віддавати і народу України, і нашій країні Україні. І по-друге, хочемо всім вам побажати міцного здоров'я, щастя, благополуччя, радості і запевнити вас в тому, що органи місцевого самоврядування, посадові особи, які зараз здійснюють свої повноваження, будуть намагатися в повній мірі виконати всі ті зобов'язання, які держава взяла перед воїнами-учасниками АТО, щоб забезпечити і реалізувати всі ті гарантії, які передбачені законом і державою. Дякуємо вам ще раз і низький-низький уклін. Всього вам самого найкращого. Слава Україні!
Слово має заступник голови Васильківської районної державної адміністрації Червенко Євгеній Миколайович.
Доброго дня. Для мене сьогодні надзвичайно велика честь вітати вас в цьому залі від імені голови районної державної адміністрації Донця Владислава Івановича, від мешканців Васильківського району і від всього українського народу. І висловити подяку за те, що ви зголосилися, стали на захист нашої батьківщини і виконали два головних своїх обов'язки. По-перше, захистити батьківщину, по-друге, вернутися цілими і здоровими до своїх батьків, до своїх родичів назад додому. На жаль, не всім вдалося, є поранені, На жаль, Васильківщина налічує 6 загиблих. Та щира вам подяка за те, що ви не сховалися, за те, що ви відстояли і продовжуєте відстоювати нашу незалежність. Хочу побажати вам, щоб ви набуті знання передавали своїм товаришам, своїм друзям, сусідам, щоб ваш бойовий дух, запал і любов до нашої батьківщини поширювалися саме від вас. Також хочу побажати, щоб скоріше закінчились ті бойові дії на Сході і ваші побратими, наші земляки швидше повернулися додому. Слава Україні!
Слово має голова Васильківської районної ради Баласинович Наталія Олександрівна.
Шановні герої, щиро вітаю вас, шановні присутні, доброго дня. Ви знаєте, в нашій країні зараз дуже тяжкі часи. Але, спостерігаючи за історією, тяжкі часи в нашій країні вже протягом останніх 4 століть. І те, що відбувається сьогодні, це жорстока війна, це частина тієї гібридної війни, яку Росія веде на території нашої держави вже багато століть. Спочатку це було кріпосне право, потім це був Голодомор, а зараз це ця тяжка війна, в якій кожного дня ми, на жаль, ще й досі продовжуємо втрачати найкращих представників нашої нації. По-перше, як жінка, як мама, я хочу вам сказати велике дякую, величезне, за спокійний сон моєї доньки. Як голова районної ради я хочу вам від свого імені і від імені депутатів Васильківської районної ради сказати дякую за спокійний сон всієї Васильківщини, Київщини і України. Тому що якби не було вас, цих мужніх, сильних людей, які готові жертвувати своїм життям, ми не знаємо, де би сьогодні ми були і чи сиділи би ми спокійно в цій залі. Тому хочу вам побажати здоров'я, натхнення, злагоди в ваших родинах. Я хочу запевнити вас, що сьогодні ми, ті люди, яких на місцях називають владою, будемо робити все для того, щоб не змарнувати той шанс, який ви дали країні для миру. І будемо робити все для того, щоб уникнути тих чварів, які на сьогоднішній день є в Україні, і в парламенті, і в Кабінеті міністрів, аби ці чвари ніколи не дали другого шансу нашому агресору нас перемогти. Слава Україні!
До слова запрошується військовий комісар Васильківського об'єднаного міського комісаріату підполковник Жмирін Андрій Володимирович.
Добрий день, шановна громада. Хочу від щирого серця подякувати вам всім, хлопці, за те, що ви захищали та захищаєте державний кордон наш, територіальну цілісність держави. Велика шана тим, хто не повернувся звідти. Щира шана їх батькам. Вам, хлопці, всім низький уклін за те, що ви робили. Слава Україні! По дорученню керівного складу Збройних сил України від всіх громадян України маю доручення вручити державні нагороди. Знову ж таки, повторюсь, керівного складу держави і керівного складу Збройних сил України, а також відзнаку Генерального штабу Збройних сил України бійцям, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції. По-перше, хочу вручити відзнаку матері нашого героя. Указом Президента України від 8 травня 2015 року медаллю захиснику Вітчизни нагородити рядового Засуху Євгенія Валерійовича.
Указом Президента України від 21 жовтня 2015 року медаллю захиснику вітчизни нагороджується рядовий Буряк Дмитро Анатолійович. Нагородити медаллю захиснику вітчизни рядового Зубань Андрія Григоровича. Указом Президента України від 8 травня 2015 року медаллю захиснику вітчизни нагороджується рядовий Брюховець Павло Євгенійович. Наказом міністра оборони України від 27 травня 2015 року номер 364 нагрудним знаком за зразкову службу нагороджується рядовий Льондер Євген Анатолійович. Наказом міністра оборони України від 20 січня 2016 року номер 47 нагрудним знаком за зразкову службу нагороджується підполковник Гуш Віктор Орестович.
Наказом міністра оборони України від 25 липня 2015 року номер 542 нагрудним знаком за зразкову службу нагороджується старшина Нархов Володимир Ростиславович. Наказом міністра оборони України від 21 вересня 2014 року номер 553 нагрудним знаком за зразкову службу нагороджується молодший сержант Литовченко Євген Петрович. Наказом міністра оборони України від 25 липня 2015 року номер 542 нагрудним знаком за зразкову службу нагороджується старший солдат Древіч Семен Васильович.
Начальником Генерального штабу України Віктором Муженком було підписано розпорядження про запровадження нагороди «Нагрудний знак Учасник АТО». Цією відзнакою Збройних сил України нагороджуються військові, які брали безпосередню участь у бойових зіткненнях в зоні антитерористичної операції на сході України, які боронили українську землю від російських терористичних військ. Нагрудним знаком «Учасник АТО» та подякою за захист волі та недоторканості України від волонтерів та патріотів Васильківщини до другої річниці антитерористичної операції нагороджуються військовослужбовці міста Василькова. Для нагородження подяками від волонтерського руху запрошується Шпильова Олена.
Нагороджується молодший лейтенант Авраменко Максим Олегович. Лейтенант Іваніцький Олександр Вікторович. Лейтенант Лущик Олександр Володимирович. Старший лейтенант Скорий Владислав Андрійович. Старший лейтенант Оніщенко Олександр Анатолійович. Старший солдат Артеменко Сергій Анатолійович. Рядовий Бабій Ігор Григорович. Солдат Бобир Олександр Якович.